Триває 1182 день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1030 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 20 травня окупаційні війська Росії втратили 975 тисяч 800 військових, 10 тисяч 834 танків, 22 тисячі 567 бойових броньованих машин, 28 тисяч 67 артилерійських систем, 1388 реактивних систем вогню, 1167 засобів ППО, 372 літаки, 336 гелікоптерів, 36 тисяч 621 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 3197 крилатих ракет, 28 кораблів, 49 тисяч 93 одиниці автомобільної техніки та 3894 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.